За одну мить пережити хвилювання і красу усіх пір року. За одну мить відчути і лютневу заметіль, і квітневу свіжість, і серпневу спеку, і буяння жовтневих плодів.
Все це реально і здійсненно у стінах нашого театру. І ця чарівна казкова можливість по-особливому вражає найменших глядачів Полтавського академічного театру ляльок.
Колискова для сніжинок, бруньок, літніх квітів та чудових кольорів осінньої пори. Все це в одній виставі, на яку поспішають дорослі та їх дворічні діти. Адже тут все зрозуміло та доступно.
Дорослі знову і знову переглядають виставу «Колискова для сніжинки» і не перестають дивуватися простоті і переконливості цієї роботи.
Вистава «Колискова для сніжинки» вже багато років дивує дітей, адже дає змогу їм самим долучатися до того, що відбувається на сцені. Це допомагає зануритися у атмосферу дивовижних пригод сніжинки та відчути себе одним з героїв казки.
Ну, для початку я хочу сказати, що саме в цій виставі найголовніші персонажі – це діти. Найголовніші герої – це в цій виставі саме діти. Тому що вистава взагалі спеціально створена для діток від 0 до 3 років, так, або ж для сонячних діток. Бралося в увагу те, як кожна дитина в такому віці сприймає світ, як вона все розуміє. Тому дуже така проста історія про чотири пори року, так, але ми показуємо діткам, як потрібно взаємодіяти, в принципі, з природою, з усіма, і ми бачимо, що вони на це реагують, що вони йдуть на контакт.
Святослава дуже мріяла ще раз попасти на цю виставу і каже: тато, коли ми сходимо ще на колискову сніжинки, коли ми будемо там, коли вже підемо, коли? Я кажу, скоро, скоро.
Водили її в віці 2 років, і ми закохалися в цю виставу. Тоді наша дитина прекрасно її сприйняла завдяки інтерактивній грі. Дітям дуже-дуже гарно, дуже подобається ця вистава, і тому ми мріяли, ну, попасти вдруге на цю виставу, і нарешті прийшли вже пройшло 1,5 роки.
Бо ми до них виходимо, я на неї дивлюсь, вона така: Капітошка! І ти такий всередині: «А, да, це Капітошка. Дивись, він може ще ручками, він може ще. Тут взяті герої з усіх відомих давніх казок: Капітошка, Їжачок у тумані, хто там ще є? Я забув. А, Чебурашка.
Дуже важливим таким моментом є в цій виставі це музика, тому що вона арт-терапевтична, вона заспокоює всіх нас, вона заспокоює дітей. І, як я вже говорила, а ще є один такий маленький нюанс, ця вистава завжди може піти по-різному. Тобто вона може змінитися в ході, так як ви бачили, ми викликаємо діток на сцену. Дітки реагують, буває по-різному, так, може там піти в одну сторону чи в іншу сторону. І вже в залежності від дітей ми вже граємо далі виставу.
І все одно їй подобається, вона вже по-новому її дивиться, а ми отримуємо насолоду від цієї вистави.
Особисто я, як взагалі реагую навіть, будучи в цій виставі, так, ельфом сну, це те, що саме з простих матеріалів можна зробити дійсно круту, класну річ.
Ще хочу дуже відзначити, що режисером цієї вистави є Тетяна Володимирівна Вітряк, це директор нашого театру. Так, тобто вона працює не тільки як директор, а вона повністю розуміє творчий процес, тому це прекрасно і чудово, і ми бачимо це на практиці.
Мені здається, Тетяна Володимирівна дуже тонко та дуже точно розуміється на дітях, адже ми бачимо, яку роботу вона створила. Вона дуже тонко підмічає саме те, що подобається дітям. Вона знає, де показати це. І діти такі: "Вау!" Де щоб сніжинка заплакала. І діти такі: "Мамо, а що з нею? Можливо, їй допомогти треба якось". Мені здається, це вона дуже тонко зробила, бо вона сама дуже чудова бабуся, і вона дуже добра людина взагалі. І вона підмічає не тільки дітей, а нас, акторів. Ми завжди можемо до неї звернутися. І ця робота теж є дуже чудовою, адже ця взаємодія з дітьми, вона дарує нам, акторам, дуже великі різнобарвні почуття.
Я вважаю, що це дуже сучасний і навіть надсучасна вистава. Тільки б додати ще дима їм тут і інтерактивності лазерної відеовізуалізації, якоїсь відеовізуалізації. Але для дітей, котрі сприймають дітки від другого, там, 3 роки, 2-3 роки, це для них спрощена ця тема, яка заходить тут.
Для цього візуалізація головне в дітей і в батьків. Це дійсно дуже-дуже класно, що візуалізувати можна абсолютно любі речі, які у вас знаходяться навіть в побуті.
Тому дорослі теж можуть з нами поринути у казку та згадати свої дитячі емоції, посміхнутися разом зі своїми дітьми і дещо винести для себе.
Дуже, дуже вдячні, що вона є, і дуже бажаємо, щоб таких вистав було більше на різну тематику.
Без слів, без складних композиційних рішень і сюжетних ліній.
У світі, де панує дитяча безпосередність, ви зможете забути про свої проблеми та переживання. І це все завдяки виставі «Колискова для сніжинки» у нашому Полтавському академічному обласному театрі ляльок.